Привіт! Сьогодні буде обзор моїх замовлень на Temu. Перший раз замовила. Як ви думаєте, я довольна своїм замовленням? Окей, показую, що я замовляла. Замовила ось такі приколочки. Вони у вигляді метеликів. Малесенькі. Так. Прикольні. Потім замовила ось таку заколку. Приколку, заколку. Ну, хочу сказати, непогана, непогана така. Зуби, звісно, в неї. Ну, моє тонке волосся вона тримає досить добре. Ось. Замовила такий брелок. Так як я лев, там, звісно, лев, левенятко. І саме більше я очікувала цю заколку, тому що на неї така популярність. Я е, колись ще, пам'ятаю, замовлення робила на AliExpress. Е, листочок такий був. І мені вона прийшла поломана. Тут мене очікувала така сама біда з цією заколкою. Я я шокована, я просто шокована. <laughs> Ну, не може бути інакше зі мною. Розумієте? Е, одним словом, вона прийшла поломана. Як ви думаєте, де вона поламалася? Вона поламалася навіть не, е, ну, не на доставці, ніде. Її просто тупо положили поломану мені в пакет. Як ви думаєте, це ок? Ну, я, звісно, вже поставила на повернення грошей, то що, ну, якби мені дуже обідно, що я її чекала, чекала. Вона офігенна, звісно. Вона мені страх як нравиться. Але, ну, ну, щоб ви розуміли, отам, а там поломка. А я думаю, чого вона не відкривається? Я її мучила, мучила. Думаю, як вона відкривається? Ну як? Отак вона не відкривається. Потім ось так. Ну, думаю, нічого собі, яка вона плотна, як вона працює ловко. А потім, як роздивилася, що вона поломана, я страшно розстроїлася. Ви, ви, ви уявляєте? Я недовольна своїми покупками на Temu.